Великий бадабум вночі у Тверській області, великий склад з боєприпасами, атакованої українськими БПЛА. Все вибухає зараз. І насправді ось це от сучасний, так би мовити, склад боєприпасів, який ввели фактично в 2018-2019 роках. Досить великий, там до 250 тонн навіть зберігалося боєприпасів. Там ворог зберігав, зокрема, ракети до БМ «Град», С-300, С-400, новостворені, будемо казати так, нововироблені ракети до «Іскандерів», і почав завозити KN23 північнокорейський. От цей склад зараз вибухає, відповідно, демілітаризація ворога, вона йде тими темпами, якими і має йти. Ворог не має мати можливості до інтенсивної війни. Робота продовжується навіть без американської далекобійної зброї. Слава Україні!